Молодий душею та здоровий тілом. В обласній науковій бібліотеці дев'яносторічний художник Антон Шпільчак презентував свої живописні твори. У творчому доробку автора вже є низка виставок та велика кількість мистецьких творів, адже свою любов до мистецтва він проніс із юності. Хоч дитинство у митця було важким через виселення разом з сім'єю до Сибіру, де довелося важко працювати, йому таки вдалося реалізувати свою творчу мрію.
У вагонах товарних, на нарах, під контролем воєнним. От, і нас завезли в Хабаровський край. І зразу на третій день треба було піти на роботу. Так як мені було шістнадцятий рік, то нас таких підлітків на конюшню, і ми коногонами працювали на, так біржа сировина називалася, підтягували ліс, ну, деревину. Враг народу вважався.
Після повернення в Україну художнику вдалося досягнути майстерності у малюнку та живописі. Картини пише з натури, адже вже тривалий час живе у мальовничій гірській місцевості. Відтак у своїх роботах намагається тонко передати відчуття стану природи.
Де би я не був, якщо йду на природу, чи був в Одесі на відпочинку в Аркадії, то я беру альбом собі і зарисовки роблю. А потім з тих зарисовок я роблю ескізи і по пам'яті малюю також картини. От. Але переважно ті, що у вас на виставці, вони зроблені з натури. Тобто етюд, а потім вже вдома до, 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 доробляєш чи міняєш композицію. От. Але етюд служить першим документом того місця, яке мені подобалося.
За понад сорок років педагогічної праці Антон Васильович передав свій досвід та уміння кільком поколінням учнів, зокрема й своєму синові Володимиру.
Все життя він працював вчителем образотворчого мистецтва, виховував молодь, і е, це він і педагог, і художник. Я учень е, свого батька і теж малюю, і тут представлені дві мої роботи. Е, саме як учень, який продовжує, бо своє завдання бачу в тому, щоб продовжити те, що робив мій батько. Так, він навчив десь і ті теми, які хвилювали його, і мене хвилюють.
Авторські картини Антона Шпільчака знаходяться у приватних колекціях в Україні та за кордоном. І надалі дев'яносторічний художник продовжує створювати нові пейзажі. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.